Путін приховує правду про смерть Навального. Мати та адвокатів політика не пускають до тіла вже 3 дні. Що насправді відбулося з головним противником путінського режиму у в'язниці та для чого Кремль тягне час? Друзі, ви на "Фабриці новин". Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Мати Навального знову приїхала до моргу у Салехарді, але туди її знову не пустили і навіть не сказали, чи є у них тіло її сина. Прес-секретар російського опозиційного політика Кіра Ярмиш написала про це у соцмережах. Цитую. «Рано утром мать Алексея и адвокаты приехали к моргу. Внутрь их не пускают. Одного из адвокатов буквально вытолкали. На вопрос, там ли тело Алексея, сотрудники не отвечают». Кінець цитати. Нагадаю, що повідомлення про смерть політика офіційно підтвердили 16 лютого. Це була п'ятниця. Весь день в суботу сім'я Олексія безуспішно намагалася знайти його тіло у колонії у Харпі, де він і помер. Але там не вдалося домогтися правди. Спершу його нібито повезли до Лабитнангів. Вже ввечері того ж дня тіло доставили до Салехардської окружної клінічної лікарні. Мати з адвокатами поїхала спочатку до Харпу, потім в Салехард. Там сказали, що тіла немає. В морг їх не пускають. Після цього слідчий комітет Росії заявив, що перевірку смерті Навального продовжено ще на невизначений термін. Кіра Ярмиш написала, що влада, не соромлячись, тягне час. Цитую. «Сколько еще она будет идти, неизвестно. Причина смерти по-прежнему не установлена. Они лгут, тянут время и даже не скрывают этого». Кінець цитати. Раніше "Нова газета Європа" написала, що тіло Навального знаходиться у морзі окружної клінічної лікарні Салехарда. Про це повідомляло і російське інтернет-видання «Медіазона». Журналісти проаналізували кадри з камер відеоспостереження, де знайшли кортеж ФСІН Федеральної служби виконання покарань, який цілком міг перевести тіло Навального до Салехарда. Переправа між Лабитнанги та Салехардом – це єдиний наземний маршрут, яким можна було туди дістатися з колонії в Харпі. Цією інформацією журналісти і скористалися. У ніч проти 17 лютого, саме перед тим, як в Харп мала прибути мати Навального та його адвокати, на камері відеоспостереження потрапив кортеж ФСІН. Медіазона припускає, що тіло перевозив саме він. Все більше стає очевидним той факт, що тіло політика навмисно сховали від його рідних. Експерти вважають, що тіло Навального не видають саме тому, що там є що приховувати. Тим більше, чим довше російська влада тягне з розтином тіла, тим менш імовірно є версія про його природну смерть.
Раніше співробітник Салехардської станції швидкої допомоги розповів, що на тілі Навального були помічені синці нібито від судорог і реанімаційних заходів. Далі цитую. «Могу сказать, что такие повреждения, как описывали их те, кто видел, появляются от судорог. Человек бьется в конвульсиях, его пытаются удержать, а судороги ведь бывают очень сильными. Вот кровоподтеки и появляются. А еще говорили, что на груди у него тоже синяк имеется. То есть реанимировать его все-таки пытались. И умер он, скорее всего, от остановки сердца». Кінець цитати. Російські опозиційні медіа пишуть, що всі ці повідомлення можуть бути фейковими, а причини смерті зовсім не ті, які вказувались на початку. Йдеться про летальний випадок через тромб. Міжнародні експерти допускають, що російська влада знову могла отруїти Навального, а зараз намагається витримати час, щоб від отрути не залишилося сліду. Друзі, що стало з Навальним, на вашу думку? Пишіть в коментарях. Втім, поки не буде проведена експертиза, правду буде дізнатися важко. Але навіть якщо вона буде, то чи буде правдива? Ну а після стількох днів утримання і відвертого приховування тим більше. Менш ніж за 2 доби вже понад 50 тисяч людей відправили звернення до слідчого комітету РФ з вимогою видати тіло Олексія Навального його родині. Стихійні меморіали на честь смерті політика з'являються не тільки по всьому світу, а й в Росії. Люди несуть квіти, зокрема, до пам'ятників політичним репресіям у різних містах, але путінські силовики затримують їх і там. Обличчя Навального на перших шпальтах ледь не всіх видань нашої планети. Смерть політув'язненого путінського режиму шокувала всіх. Але чи дізнається світ правду? От в чому запитання. Чим закінчиться ця трагічна історія, досі не зрозуміло. У те, що це звичайна смерть, все менше віриться. Ми будемо слідкувати за розвитком подій і, звісно, про все розкажемо вам. Друзі, пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на «Фабрику новин». До зустрічі!